Добрий ранок! Сьогодні ми знову з вами відправляємось у подорож до країни математики.
Я запрошую вас у подорож до весняного лісу. А ось і сонечко завітало до нас. У весни зараз дуже багато роботи, і сонечко послало їй свої промінчики на допомогу. Розлетілись всі промінчики в різні сторони, і засумувало сонечко. Давайте вирушимо за промінчиками, зберемо їх, а потім розповімо сонечку, що змінилось з приходом весни. За кожне виконане завдання ми отримаємо промінчик, а допоможе нам чарівна фея Тінкербел. Тож рухаємось за нею. Погляньте, ось з'явились перші весняні квіти. Чи всі вони однакові? Ні. Скільки жовтих квіток порахуйте? Правильно, їх вісім. А скільки фіолетових? Одна. А скільки квіток разом? Вірно, їх дев'ять. Як ми утворили число дев'ять? Ми до восьми додали один і отримали дев'ять. Число дев'ять позначають цифрою дев'ять. Шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри шість доверху хвостик, ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Погляньте, на що може бути схожа цифра дев'ять. Котик, кулька, клубок та веселі і кумедні звірята. А де стоїть цифра 9 у числовому ряді? Давайте поглянемо. До квіток прилетіли друзі, метелики. Порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і ось нарешті дев'ять. Дев'ять стоїть після восьми. Отже, вісім – це сусідка дев'яти, а дев'ять – це сусідка восьми. Ну ось молодці, і ми отримали з вами перший промінчик. Рухаємось далі. Тінкербел перелетіла на іншу галявину, де кожна квіточка має свою цифру, і фея хоче погратися з ними. Вона закриває цифру, а нам потрібно назвати, яку цифру закрила фея. Отже, будьте уважні. Яку цифру закрила? Правильно, шість. А тепер один, Яку цифру закрила? Вісім. А зараз три. А тепер сім. Яка цифра сховалась? Два. Чотири. Яку цифру сховала фея? Дев'ять. П'ять. Молодці, відмінно. Ось ми і знайшли ще один другий промінчик. Раптом змінилась погода і почав накрапати невеликий дощик. Тінкербел знайшла гарний будиночок і вирішила сховатись на даху. Нам потрібно визначити, яка цифра живе на даху. Погляньте у віконечках три і три. Тож це чий будиночок? Правильно, це цифра 6. А хто живе в цьому будиночку? Два і чотири. Вірно, шість. А тут сховалась цифра вісім. Чотири і чотири. Яка цифра живе? Вісім. Один і шість. Правильно, це цифра сім. Три і чотири. Молодці, цифра сім. Хто живе в будиночку? Чотири і один. Цифра п'ять. Два і три теж цифра п'ять. Чудово! Ось ми з вами і знайшли третій промінчик. А ось хмаринки вирішили пограти з нашою феєю. Її треба посадити на ту хмаринку, де більше краплинок, і поставити відповідний знак. Погляньте, скільки краплинок зліва? П'ять. А справа? Шість. То на яку хмаринку полетіла фея? Правильно, шість. П'ять менше від шести. Скільки зліва? Сім. А справа? Три. Куди полетить фея? На ліву хмаринку. Сім більше за три. Вірно. Скільки зліва? Шість. А справа? Теж шість. Порівну. І знак дорівнює. Скільки зліва? Чотири. А справа? Одна. Вірно, чотири більше за один. Скільки краплинок зліва? П'ять. А скільки справа? Дев'ять. Вірно. П'ять менше від дев'яти. Скільки краплинок зліва?
Сім, а справа? Теж сім порівну і знак дорівнює. Вірно, молодці. І ось наш четвертий промінчик. Куди ж відправилась далі наша Тінкербел? А вона прилетіла до лісових звірят. Полічіть, скільки всього звірят? Правильно, всього вісім звірят. Давайте порахуємо їх від маленької до великої. Хто буде стоять найпершим? Мишка. Другим їжачок. Хто третій? Білочка. А четвертий? Зайчик. П'ята лисичка. Шостий вовчик. Сьомий кабан і восьмий ведмедик. А тепер давайте порахуємо від великої тваринки до маленької. Отже, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. А тепер скажіть мені, хто стоїть першим? Правильно, а хто стоїть останнім? Так, хто після білочки? А хто перед кабаном? Хто між мишкою і білочкою? Так, хто третім? А хто сьомим? Хто наступний після зайчика? Відмінно! Ось і наш п'ятий промінчик. Рухаємось далі. Наша феєчка прилетіла до пташиного містечка. В кожному гніздечку живе своя пташка, а у кожного гніздечка є своя адреса. Погляньте, деякі пташки вже сидять в гніздечках, а е, останніх треба посадити в гніздечко. Як же взнати, де чия домівка? Літера це назва вулички. Вони розташовані вгорі і донизу. А цифра це номер будинку. Давайте визначимо, в якому будиночку сидить сойка. Вулиця А, а будинок сім, вірно. А в якому будиночку сидить соловейко? Вулиця У, а будинок 9. А тепер давайте розселимо всіх останніх пташок. Отже, синичка. Вулиця О, а будинок 9. О 9. Відправляємо синичку в її гніздечко.
А горобчик у п'ять. Сова, сорока, дятел і ворона. От так всі пташки сидять у своїх гніздечках. А ми з вами молодці. І ось наш шостий промінчик. Слідкуємо за Тінкербел. Вона направилась до озера, а на ньому росте гарне латаття. На кожній квітці є цифри, але не вистачає деяких. Потрібно ставити пропущені цифри. Отже, будьте уважні. Правильно, молодці. Наступна квітка. Перед четвіркою три, після п'ять і після шести сім. Чудово. А тут? Так, дуже добре. Молодці. Якої не вистачає? П'ять. Вірно. Ось наш сьомий промінчик. Щоб дістатись до сонечка, нам необхідно пройти через хащі, тож будьте дуже уважні. Спочатку ставимо стрілочку вгору. Потім буде стрілка вгору і вправо. Наступна вправо. Наступна вправо і вниз. Так. Слідуюча вниз. І ще вниз. Знову вниз. А тепер вправо. Слідуюча вправо. Наступна вправо і вгору. Наступна вгору. І остання вгору. Ось і наше сонечко. Воно дуже зраділо своїм промінчикам. А Тінкербел залишилася поряд, щоб розповісти про нашу допомогу весні та про те, як змінилась природа. А ми з вами сьогодні познайомились з числом і цифрою 9, повторили порядкову і кількісну лічбу, закріпили склад числа 8, вміння добирати числа сусіди та вчились орієнтуватись у просторі. Тож до наступного тижня, діти, бувайте здорові!